Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про те, яким способом між собою спілкується сервер та браузер. Так, ви, мабуть, вже здогадались, що сьогодні мова піде про HTTP та HTTPS. Сьогодні більшість веб-адрес починається з HTTPS, що означає, що підключення ваше до веб-сайту певним чином є безпечне. За це відповідає ця буквочка S, Secure, безпека і тому подібне. Але що таке HTTPS і наскільки він безпечний? Але спершу давайте по порядку. Абревіатура HTTP розшифровується як Hypertext Transfer Protocol, тобто протокол передачі гіпертексту. А це є текстові документи, які містять посилання на інші текстові документи. Так було раніше. Зараз же за його допомогою передають будь-які формати даних. Завдяки цьому протоколу ми можемо заходити на сайти в браузері та робити все, що нам заманеться. Протокол HTTP використовує в роботі технологію клієнт-сервер. Клієнт відправляє на сервер запит, де спеціальна програма його обробляє, формує відповідь і повертає назад клієнт. Поки все зрозуміло. А тепер перейдемо до HTTPS. HTTPS – це той же HTTP, але безпечний. Тут ми бачимо в кінці цю буквочку S, тобто Secure. Але чому це так? Бо він шифрує інформацію, зокрема шифрує вміст, який передається між вашим ПК або телефоном і сервером для веб-сайту. До прикладу, якщо ви на сайті без протоколу HTTPS, то будь-що з вмісту, який ви переглядаєте, наприклад, платіжна інформація, приватні повідомлення або відео, які ви переглядаєте, може бути перехоплено зловмисником. До речі, про це у нас є відео на нашому каналі, тому запрошую подивитися його. Але як ж саме працює HTTPS? Все доволі просто. Під час встановлення з'єднання між клієнтом і сервером вони домовляються про використання тимчасового ключа, яким будуть зашифровувати і, відповідно, розшифровувати повідомлення. Метод, у якому для зашифровування та розшифровування повідомлень використовується один ключ, називається симетричне шифрування. Його головна складність – це є безпечно передати ключ від однієї сторони іншій. У роботі HTTPS протоколу для цього використовується ще один метод, а саме асиметричне шифрування. Суть асиметричного шифрування полягає у тому, що він використовує два ключі. Один вміє лише зашифровувати повідомлення, відкритий ключ, а інший лише розшифровувати їх, тобто закритий ключ. Обома ключами володіє одна сторона. В нашому випадку це сервер. Закритий ключ зберігається в секреті, а відкритий можна вільно передавати клієнтам, щоб вони за його допомогою зашифровували повідомлення та надсилали їх назад на сервер, де сервер їх вже розшифрує.
Ось схемка, як це відбувається, тому можете призупинити відео і розібратись детальніше. От ми і дійшли до основної відмінності між HTTP та HTTPS, а саме це безпека. Ну і ще там різні порти використовуються. HTTP використовує в роботі 80, а HTTPS порт 443. А тепер давайте трішки поговоримо про сертифікати. Вони виконують доволі важливу функцію, а саме дозволяють користувачеві знати, що сайт, на якому він знаходиться, справді правильний, валідний. Хоча будь-хто може створити сертифікат, але щоб браузер розпізнав його як валідний, дійсний і дав вам той гарний маленький значок замка у кутку, сертифікат має бути підписаний центром сертифікації. Але чи дійсно цей замочок нас захищає? І що, ми можемо довіряти сайту свою особисту інформацію? Насправді не зовсім. Є багато фішингових сайтів, зовнішній вигляд який імітує справжній сайт. Ви бачите, що URL-адреса не відповідає потрібному вам сайту, але замочок все ще присутній. Все це тому, що їхні сертифікати підписані, оскільки зловмисник дійсно володіє цією URL-адресою. Тому уважно придивіться на URL-адресу. Якщо ви підозрюєте, що щось не так, що ви стали об'єктом фішингової атаки, тоді, можливо, не варто довіряти цьому сайту. А якщо ви хочете бути дуже обережним, також перевіряйте сертифікат. Оскільки інший вид атаки, який називається DNS-отруєнням або DNS poisoning, може навіть повернути шкідливий веб-сайт з істинною URL-адресою. А на цьому поки все. Бережіть себе на просторах інтернету і до зустрічі!